Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, важлива зараз тема. Всі останній тиждень активно обговорюють Херсон, так і чекають на звільнення. І зараз якраз ми поговоримо про ситуацію в Херсоні, чи насправді тікають російські війська, чи навпаки посилюють лінію оборони для того, щоб вступити в бій з Збройними силами України. Ну і про евакуацію мирного населення також поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. З нами зараз на прямому зв'язку. Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Слава Україні! Доброго ранку
Героям
Героям
вам.
слава!
слава.
Ну от за останній тиждень ЗМІ багато писали, що у Херсоні, на правому березі області, відбувається так, та, так звана евакуація, так, і представників російської влади, і навіть військових, і що вони там з собою вже, як вони звично це роблять, грабують все і з собою вивозять. Ну і е, наскільки це дійсно так, чи вони відступають, чи навпаки вони е, посилюють оборону і готуються до е, бою з нашими е, Збройними силами України?
Ну, насправді їх там настільки багато, що вони можуть розгалужувати свої інтереси. Дійсно, вони частково евакуюються, те, що найцінніше, перевозять на лівий берег. А частина війська залишається, але залишається в основному ті, як то кажуть, кого не шкода, кого можна залишити на лінії оборони для того, щоб вони прийняли на себе перший удар. Друга лінія оборони влаштовується вже ближче до самого обласного центру. Під всією цією егідою створюється ефект евакуації, хоча насправді це більше схоже на депортацію місцевого населення. Ми знаємо, що у окупантів звична практика прикриватися мирним населенням, створювати собі такий живий щит. Тому нас це не дивує, і ми проводимо інформаційну кампанію серед місцевих жителів для того, щоб вони усвідомлювали, що насправді ця евакуація не є проявом турботи окупаційної влади про їхнє майбутнє.
Пані Наталію,
Тобто ми готуємось до наступу, вони готуються до оборони, все розвивається за звичаями і нормами війни, якби окупанти ще їх дотримувалися.
так, от ви кажете, готуються до е, оборони е, наші ці вороги російські. І от напередодні Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що е, російські окупанти, вони, е, готуючись до оборони, вони мінують берегову лінію лівого е, берега. Да? І е, чому саме там, а розкажіть більше, і наскільки ви можете оцінити е, потужність цієї оборони?
Вони усвідомлюють, що натиск наших військ буде незупинним. Хай він буде відтермінований в якомусь часовому проміжку, але він буде. І тому вони вибудовують кілька рубежів оборони, зокрема і на правому березі, і на лівому березі, оскільки вже настільки потужна риторика вже йде про лівий берег. Тобто усвідомлюють, якщо вони вже з собою пам'ятники, свої скрепи потащили, знаєте, то це вже говорить про те, що, по-перше, мародерство в них не вмируче в крові, а по-друге, що вони не збираються повертатися туди і усвідомлюють свою подальшу долю. Тому, звісно, інстинкт самозбереження змушує будувати лінію оборони і на лівому березі теж. Норми військової справи теж вимагають, тому вони дійсно роблять все, що в них зараз може бути реалізовано, оскільки логістика в них порушена, дуже ускладнено облаштування, інженерне, зокрема, тому вони беруть у місцевих, викрадають будівельні матеріали для того, щоб хоч якось укріпити свої позиції. І, зокрема, і мінування. Це для них нормальна практика, тому що кожного разу, відступаючи, вони мінують ділянки перед підходом наших сил.
Ну от е, якраз таки про, про постачання, так, яке ви говорили. От е, військовий експерт Павло Нарожний нещодавно в одному з своїх інтерв'ю говорив про те, що через те, що в них немає, відсутнє нормальне постачання, вони готуються саме до вуличних боїв. Е, наскільки можливий такий сценарій і як тоді буде відбуватися, е, якою буде така ситуація і якими будуть ці бої?
Насправді вуличні бої – це чергова така маніпуляція і провокація, яку вони намагаються використовувати як наратив жахачку. Оскільки вуличні бої в такому великому місті, в обласному центрі, це досить складна справа, потужна боротьба і дуже кровопролитне. Тому вони на, на даному етапі готують більше це як провокацію, перевдягаючи діючих військових в цивільний одяг, розселяючи їх по будинках херсонців, які виїхали. Вони намагаються створити картинку про те, як Збройні сили України, як Сили оборони України жорстоко розстрілюють місцеве населення. Але насправді стратегія дій може бути різною, і українські Збройні сили, українські сили оборони в цій війні відрізняються тим, що застосовують дуже багато креативних рішень, які до цього моменту не були втілені. Тому я думаю, що ми здивуємо ще і світ, і окупантів.
Так, пані Наталю, як ви вже сказали, російські окупанти творять насправді злочин, злочин проти людства, влаштовуючи евакуацію, так би мовити, в лапках, але насправді це дійсно депортація, це геноцид, ознака геноциду українського народу з одного боку, з іншого боку, м, українці, які перебувають на Херсонщині, вони і пручаються, і створюють певний опір російським окупантам. Менше з тим, на Херсонщині залишається чимало людей наших, цивільного населення. За вашими підрахунками, це скільки? І одночасно ми можемо споглядати, що в соціальних мережах ширяться фото порожніх а, магазинів і постачання а, тимчасово окуповані міста начебто взагалі припинилося необхідних речей, продуктів, ліків тощо. Назріває гуманітарна катастрофа, за вашими оцінками? Який стан в цьому питанні?
Не дивіться, гуманітарна катастрофа створювалась окупантами там довготривалий час, і люди, на щастя, наші люди настільки мудрі, розумні, вони вміють впоратись навіть з такими наслідками перебування в окупації. Вони свідомі того, що треба економити, розподіляти запаси і мати стратегічний запас. Скільки людей залишається в окупації, це не доречно проголошувати цифру, оскільки ми свідомі того, що кожне, кожне життя для нас цінне, ми будемо боротися за кожного.
Угу.
Тому до всіх доноситься інформація про те, як треба поводитись, якщо не вдалося виїхати, де треба переховатися, як використати наявні місцевості для того, щоб перечекати активні дії, куди переміститися для того, щоб не бути ураженим і як триматися подалі від місць дислокації ворожих підрозділів і скупчення ворожої техніки. Тобто ви праві в тому, що дух спротиву на Херсонщині дуже потужний, і сили спротиву, з якими ми в комунікації, вміло доносять необхідні наративи, необхідну інформацію про те, що передбачається і які дії треба вжити і заходи для того, щоб уберегти своє життя. Ми віримо в силу херсонців і знаємо, що їхня присутність навіть в окупацій... в окупованих населених пунктах, пунктах для нас це допомога.
Ну і ще гідроелектростанція, так, погрожують її підірвати, ну ніби говорять, що це невигідно, тому що і затоплять і своїх частину військ, і так само Крим буде без води найближчі роки. Наскільки зараз є загроза підриву, підриву Каховської ГЕС?
Каховської ГЕС.
Загроза існує, і ми її усвідомлюємо, оскільки логіка в діях окупантів – це хибна справа її шукати. Але ми розуміємо також, що те, що може стати наслідком, дійсно може бути критичним і для них самих. Крім того, ми знаємо, що в звичайній практиці цієї влади це спекуляція і техногенний шантаж. Вони починали з Запорізької атомної електростанції, потім була ядерна зброя, тепер, потім були Інгулецькій історії, коли вони намагалися там затопити територію. Тепер Каховська ГЕС. Тобто ми розуміємо також, що це все ж таки в більшості своїй шантаж і тиск психологічний, але готуємось до будь-якого розвитку подій.
Пані Наталю, ну, безумовно, всі чекають на звільнення всієї України. Безумовно, зараз ми говоримо про Херсонщину, про Херсонщину, ця територія і в зоні вашої відповідальності як професіонала на своїй посаді, з одного боку, з іншого боку, багато чуток і в соціальних мережах люди чекають на звільнення Херсона і Херсонщини, зокрема Херсон. Да? І з одного боку, ми, здавалося б, могли сказати, що чекаємо, бо не можемо наражати на небезпеку і наші Збройні Сили України, вони роблять свою справу, тому просто побажали, попрощалися б з вами. Але все-таки наша задача ставити питання і хочемо будь-яку відповідь почути від вас, і вона приймається. Коли буде звільнено Херсон?
Він буде звільнений обов'язково. Треба просто навчитися знайти цей час в календарі.
Спасибі. Спасибі вам велике.
Дякуємо.
Нагадаємо, на прямому зв'язку з нами була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Спасибі, що знайшли час. Безумовно, люди такої професії, вони в максимально щільному графіку і цілодобово фактично, да, але менше з тим знаходять все-таки час на ефір для того, щоб такі речі давати інформацію аудиторії «Сніданку з один плюс один» всій Україні. І, і це, ця інформація дійсно допомагає.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.